Всім привіт, всім доброго дня чи доброго вечора вже. У нас сьогодні празник, і ми маємо гості. Одні поїхали, а коліжанка моя приїхала. Я вам зараз покажу. Це тут у нас такий стіл. Бачите, це наші ті коронні канапки, що я вам знімала. Ото такий у нас сьогодні стіл. І тут моя коліжанка. Вже плаче, вже хоче плакати коліжанка. Най не плаче, все добре. Сидимо трошки. Ми мали сватів, були в нас гості, пороз'їздилися. Мали ще бути люди, але нема. Чекаємо, може, ще будуть. Це наш зал. Тут не видно, відбиває, відбиває. Світло відбиває, люстра відбиває на стелі. О. Все. Дай Боже здоров'я всім. Беріть, пийте.
Давайте, давайте.
За все добре. Видите? Ти передавай привіт, передавай привіт моїм підписчикам, своєму синові, своїм дітям. Чому мовчиш? Кажи щось. Вітайся, Ромко тебе буде видіти твій.
Так, ну, всім привіт, хто мене знає.
В Америку.
<laughs> То я не вмію так балакати, як ти.
Та чого не вмієш? Та чого не вмієш? Передавай дитині, невістці, всім онукам, всім передавай привіт. Що це тут такого? Дуже фест. Вона не годна говорити, бо плаче. А моя дочка є.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Все, щоб був мир, щоб ми всі виключили.
Не годна балакати, не годна.
Голосу свій не пізнаю навіть.
Так. Ти не лиши, але в нас нині празник. Ми яке веселимося, та трошки сидимо, хоч поговоримо собі. Знаєте, ми рідко здибаємося, більше все в телефонному режимі. А так сьогодні є така нагода. Прийшли з церкви, і є така нагода поспілкуватися. О, і от таке во задумалися, позадумувалися, обговорили різні теми. Співати не хоче коліжанка, її не до співу, хоч вона має дуже файний голос, але вона не хоче. То я не маю такого голосу, але вона не хоче. Вона не хоче. Кожен собі, кожен собі, хто де і хто чимсь займається. О.
Нормально. Видите, ми навіть... Зараз, зараз я вам покажу. <laughs> Зараз покажу. Видите, ми навіть обидві маємо одинакові з нею сорочки, лиш в неї одного кольору, а в мене трошки другого кольору сорочки.
Бо не було таких ниток, та й трошки підмінили.
Ну, видите, як в нас ходять на Західній Україні.
Тим більше праздник, треба
вбратися. Тим більше праздник, має бути так в нас національний одяг наш. О, отако, щоб нас було ліпше видно. Ще витягну ще далі, бо каже коліжанка, зблизька її не знімати.
Якась дуже папулата.
<laughs> А, ну, та які ми вже є тепер, папулаті, не папулаті, які вже є, та такі вже є. <laughs> Ой, таке во.
Так, так.
Часом трохи і жартуємо, часом трохи і щось таке во, але не все. А тут прийшли, нема більше нікого, і того так сумно, бо якби ще хтось був, то трошки, може, було б веселіше. Я розумію, що зараз не до веселості, ну, але сидимо і щось трохи і жартуємо. Які дівчата, такі жарти, знаєте. <laughs> Я вам скажу. Або вона каже, що можна було передати привіт. То передавай привіт моїм підписчикам. Ромку, привіт тобі, привіт тобі в Америку, сину. Мама не дуже хоче, мама щось так лишень трошечки.
Коліжанка за мене все розкаже. Вона вже привикла, має, як вже скільки має підписників, що її слухають, то значить най говорить.
Так, я всім підписникам своїм передаю привіт, всім підписникам. Я вас всіх поважаю і всім дуже дякую, що ви на мене підписуєтесь, мене переглядаєте. Я вам дуже дякую, пишете коментарі. Я вам дуже-дуже вдячна. Я стараюся всім відповісти. Стараюся всім відповісти. Ну, є такі часом люди, якісь пишуть там негатив. Ну, як такі аж дуже-дуже таке, то я їх зразу видаляю, знаєте. А як такі, що щось поправляють, ну, то я дякую їм, але так не може бути, щоб так я все всім могла догодити. Ну, скільки людей, скільки є, і як се називає, як то сказати правильно, і скільки думок. О, кожна людина думає по собі, а я ж не можу кожному догодити, знаєте. Як є, так мусить бути. Таку сприймайте мене, яка я є. Хто хоче дивитися, а не хоче дивитися, перекидайте, перелистуйте і не дивіться. А во коліжанка журиться, і я таке саме, бо чоловік заганяв тепер во птицю. І коліжанка мені привезла єндика на розмноження. Знаєте, я вам завтра і за нього зніму і покажу такий файний єндик, бо в мене лишилися самі єндички. А вона А вона привезла мені і питаємося, чи чоловік загнав, а чоловік каже, я його не видів. Ну, та не видів.
Я не видів, бо вони вже всі були на бантах. Я закривав, то вже все
Ну, то певне, що були на бантах.
Так як колега, як коліжанка приїхала, так і він, освоїться зразу з єндиком.
Але він не міг ніде злетіти, бо в нього крила там чи обрубане, чи вимикане одне крильце. Одне крильце в нас.
Аби він далеко не літав.
Так, ну то завтра я за нього вам покажу, який то єндик файний. Такий, коліжанка добра газдиня, вона вміє то все годувати. Так як в нас всі так <laughs> годують то в селі.
Давайте за того єндика і вип'ємо.
<laughs> Хоче чоловік за єндика випити.
Ану, ану, видите? То треба не один. Треба не один.
Ні.
Вже коліжанка.
Стукнемось, браття, чарками, вип'ємо дужку до дна, хай буде згода між нами, хай живе наша дружба, хай живе згода між нами, хай живе наша дружба. Доста.
Все?
Співати не можна, Не хочу більше співати.
більше не хочеш? Ну що, все, ми будемо з вами прощатися. Вже коліжанка буде їхати додому. Вже вечір в нас, 9 година десь. І ми вже будемо завершувати ту всю нашу забаву і оказію таку. О. То ви будьте здорові, щасливі, бережіть себе і своїх рідних. І всім пока-пока. Видите, коліжанка вже сі підготовила, вже вбрала на себе мундир і вже буде їхати. Що, все, кажи всім на добраніч.
Все, на добраніч, щасливо. І тобі, коліжанко, щоб мала багато підписчиків за цей ролик. Все, всього найкращого і все.
дякую, Дякую, все, всім пока, всім пока.